Бо як матір життя до життя переставив той, хто вселився в утробу приснодівственну. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопреподобний Отче Ігумене, преподобні, всечесні отці, преподобні сестри і брати в монашестві, достойні брати-семінаристи, достойні представники органів державної влади, місцевого самоврядування, дорогі наші прочани, які сьогодні з усіх куточків, не лише Перемишлянщини, не лише Галичини, але цілої України прибули до цієї святої обителі. Дорогі наші рідні, близькі наших загиблих воїнів, тих, які пропали безвісти, яких ми сьогодні особливо хочемо обняти в часі цієї молитви. Наше достойне воїнство, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні Пречиста Діва Марія скликає усіх дітей Божих на свято. Ми сьогодні прибули до цього древнього монастиря для того, щоб святкувати свято Успення Пречистої Діви Марії. Свято, яке, властиво, є головним праздником цього монастиря. Ми би сказали, головною ідеєю, головним покликанням, яке від віків збирає шукачів монашої досконалості тут, у цьому святому місці. Але, властиво, що ми сьогодні святкуємо? Ким є та, яка сьогодні уснула? А з іншого боку, що означає те успення? Яке воно має значення сьогодні для нас, християн третього тисячоліття? Святе передання Христової Церкви нам каже, що коли уснула Пречиста Діва Марія, то на цю унікальну подію знову з усієї вселенної в дивний спосіб зійшлися усі апостоли. То означає, що ця подія була якась непересічною. Та як усі апостоли мали бути свідками Христового Воскресіння. І саме слово про те, що Христос воскрес із мертвих, було змістом апостольської проповіді, так знову Господь покликав їх до стіп Пречистої Діви Марії, щоби вони стали свідками її успення.
І сьогоднішній день є наче зустріччю якихось протилежностей. З одного боку, ми сьогодні святкуємо момент, коли Пречиста Діва Марія наблизилася до межі людського існування. Бо кожна людина є обмеженою в часі і просторі. Але сьогодні вона начебто переступає межі людської природи. Жодна літургійна книга сьогодні не говорить про смерть, але про успення. Сьогодні Пречиста Діва Марія переступає через смерть і уходить у вічне життя, у життя Воскресіння, яке вона носила у своєму лоні. Давайте для того, щоб зрозуміти глибину цієї події, на яку ми сьогодні зійшлися, щоб ми стали її свідками, візьмемо собі за провідника ще одну дійову особу, яка є присутня у сьогоднішньому святі. Більше того, яка є діяльно присутньою і діючою в тій події, яку святкуємо. Але ця особа, на яку ми ніколи у це свято, на жаль, не звертаємо увагу. Ця особа – це є Дух Святий, третя особа Пресвятої Троїці, Дух Божої любові, Дух вічного життя, Дух, який всюди є і все наповняє. Як ми приглянемося, ікона Успення Пречистої Діви Марії, де ми бачимо всіх апостолів, зібраних довкола духоносного тіла Пречистої Діви Марії, є дуже подібна на ікону Зшестя Святого Духа. Коли апостоли були разом в тій Сіонській горниці, разом з Пречистою Дівою Марією, і сповнилися того Духа, який назавжди надав нового сенсу їхньому життю, їхньому служінню, а навіть їхній смерті. Дух Святий є той, який міняє все, чого торкається. Ми сьогодні, величаючи Пречисту Діву Марію, кажемо: у дівстві, в Різдві дівство зберегла ти силою і діянням Святого Духа. Бо в цей момент, коли Богородиця питалася ангела, як це станеться? Він каже їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього оцінить тебе.
В успенні світу ти не залишила, Богородице. Як це може статися? Силою і діянням Святого Духа. Бо сьогодні вона восходить на небо. Але сьогодні Дух Святий пояснює нам, що небо – це не місце, якесь віддалене, куди вона віддаляється. Ні. Небо є там, де є Господь. А Господь є ближче у моєму серці, ніж моя власна свідомість. Тому, восходячи на небо, Пречиста Діва Марія зближається, входить в життя, в місію, в служіння своїх апостолів. В своєму успенні вона долає час і простір і зближається до всіх своїх дітей силою і діянням Святого Духа. Сьогодні вона, будучи матір'ю життя, тому що, сприйнявши Духа Святого, вона воплотила другу Божу особу, Сина Божого, і дала йому своє тіло. Будучи матір'ю життя, вона відходить з одного життя до іншого, від землі до небес, для того, щоб за собою запросити кожного з нас. Але в тих двох іконах зшестя Святого Духа і Успення Богородиці є одна різниця. В іконі П'ятидесятниць ми бачимо рух Бога до людини. А в Успенні Богородиці ми бачимо рух людини до Бога. Це начебто биття серця Христової церкви. Ми знаємо, що коли серце б'ється, так, воно то скорочується, то розширюється. І розганяє кров життя по цілому тілові. Так само і Пречиста Діва Марія сьогодні в своєму успенні передає оце своє материнське серцебиття Христовій церкві. Апостоли отримали Духа Святого, розійшлися до кінців світу, щоб потім зібрати всю вселенну в одну єдину Христову церкву, єдину святу, соборну і апостольську. Тому сьогодні у своєму успенні Пречиста Діва Марія наближається до кожної своєї дитини. Вертаючись додому з того свята, ви повернетеся не самі, але разом з нею. І кругом, де є Мати Божа, все набирає іншого значення.
Сьогоднішня живоносна, духоносна мить є святом усіх шукачів безсмертя. Помагає кожному з нас силою і діянням Святого Духа бути переможцями над гріхом, смертю. І саме оце биття серця Матері Церкви, яке сьогодні нам передає серце биття Пречистої Діви Марії, яка восходить із землі на небо, є змістом християнської надії. Цього року в кожній прощі ми святкуємо нашу надію. Ми маємо надію на перемогу, тому що серце Матері Божої б'ється серед нас. І над тим серцебиттям смерть, гріх, війна, зброя не мають жодної сили і значення. Пречиста Діва Марія сьогодні заступається, молиться за душі наші. І ця материнська молитва сьогодні нас окриляє, є причиною нашої справжньої християнської радості. Тому недаремно свято Успення Матері Божої завжди збирало довкола себе шукачів безсмертя, якими завжди були з перших століть християнства наші монахи і монахині. Вмерти для світу і жити для Бога можна тільки силою і діянням Святого Духа. Те серце биття Пречистої Діви Марії по-особливому відчувається в динамізмі монашого життя і кожної монашої спільноти. Тому у це свято ми сьогодні вітаємо найперше нашу студійську братію з престольним храмовим праздником цієї Свято-Успенської Унівської лаври. І тому ми на це свято скликаємо вас, дорогі брати і сестри, як шукачів безсмертя. Тих, які справді, будучи сповнені Духом Святим, окрилені вірою, вірою в нашого Воскреслого Спасителя, святкуючи Успення Пречистої Діви Марії, ми сьогодні живемо те, чим жила і в чому б відійшла у вічність Пречиста Діва Марія. Але сьогодні свято Успення є особливим днем тут, в Уневі.
Цього року ми святкуємо 160-ті роковини великого українця, великого християнина, великого очільника, керманича нашої церкви, праведного митрополита Андрея Шептицького. Ця унівська обитель своєю історією глибоко, інтимно пов'язана із родом Шептицьких, з Левом Шептицьким, а особливо з Атаназієм Шептицьким. Родовий герб Шептицьких є на фасаді цього святого храму. А на фасаді каплиці цього монастиря є особливий надпис латинською мовою, який говорить про Атанасія Шептицького, митрополита Київського і всієї Русі, архімандрита Києво-Печерської і Унівської Свято-Успенських лавр, який відновив світ і поламав всякі схеми ворожої російської пропаганди. Ця обитель була свідком порятунку багатьох єврейських дітей в часи Голокосту Другої світової війни. Недаремно сьогодні ювілей праведного Андрея святкує навіть Київська єврейська громада. І це не були якісь поодинокі лише події. Це була воля, бачення і скоординована дія Андрея Шептицького у тілі цілої нашої церкви. Чому? Тому що він бачив в кожній людині образ і подобу Божу. Незалежно від походження, мови чи навіть релігії, він вбачав у кожній людині найперше сина і доньку нашого Бога Творця і Спасителя. Митрополит все зробив для того, щоб наша церква була лоном, яке рятує і дає життя серед розбурханого океану смерті війни. Ми знаємо, що архімандрит Унівський, брат митрополита Андрея Клементій Шептицький, є визнаний праведником народів світу, світовою єврейською громадою. Але ми ще чекаємо, що Яд Вашем прийме історичне рішення і вшанує цим визнанням нашого праведного митрополита Андрея.
Ми сьогодні просимо, Господи, через свою матір Ти посилаєш нам зорю надії для України. Сьогодні українські матері плачуть, оплакуючи своїх синів і дочок, оплакуючи тих, хто пропав безвісти. Мати Божа, оберни наші сльози на радість. Саме сьогодні, за дивним Божим провидінням, десь там на Алясці зійдуться могутні світу цього, Пречиста Діва Марія, наверни їх. Пошли їм благодаті Духа Святого, щоб вони відвернулися від війни до справжнього справедливого миру. Мати Божа, утри сьогодні сльози України. Тому що у тобі ми маємо єдину нашу заступницю, справжню, не тільки людську, але понадлюдську матір і покровительницю. Тобі сьогодні посвячуємо нас самих, наше військо, наших дітей, нашу державу, нашу батьківщину. Молитвами Твоїми заступайся, рятуй душі наші. Амінь. Слава Ісусу Христу!